Акції Apple в цьому році показують прекрасне зростання, але, незважаючи на це, темпи зростання доходів у компанії суттєво сповільнюються. Нові продуктові релізи не викликають особливого ажіотажу, і компанія втрачає роль інноватора. При цьому реліз нового продукту Vision Pro був достатньо провальним. Давайте поговоримо про те, як Apple програє конкурентну боротьбу, і поговоримо, чи є можливі якісь нові драйвери для подальшого зростання цієї класної компанії. А також давайте поговоримо про потенційний конфлікт між Microsoft, а також OpenAI. Отже, давайте розпочнемо з компанії Apple і поглянемо на зростання акцій в цьому році. Як ми бачимо, за останні 6 місяців акції компанії виросли на 41%, тобто чудовий перформанс. Year to date, тобто в цьому році на 26% акції Apple зросли. І якщо ми переключимося на графік за останній рік, то ми побачимо, що акції Apple виросли на 35%. Тобто ми бачимо, що зростання акцій Apple в цьому році прекрасне. Давайте поглянемо на показники по revenue і подивимося, чи підкріплено це деякими фундаментальними показниками. Давайте почнемо з revenue і поглянемо на 5 основних категорій, з яких складається основний дохід Apple. Значить, є всього 5 основних категорій: це дохід з айфонів, це дохід з послуг. В послуги входить дохід від комісії App Store, від Apple Music, від Apple TV та інших подібних сервісів. Також є категорія доходу від продуктів типу Apple Watch та інших аксесуарів, дохід від MacBookів, дохід від iPadів. Давайте почнемо з основних категорій. Тобто основна категорія – це, звичайно, дохід від айфонів. Ми бачимо, що свого піку дохід від айфонів досяг в 2022 році. З тих пір дохід стабільно знижується, не суттєво, але все ж таки знижується. У 2023 році дохід від айфонів впав на 5 мільярдів доларів. За останні 12 місяців ми теж бачимо невеличке падіння десь на 2 мільярди доларів. Усі інші категорії насправді теж не показують зростання. Ми бачимо, що категорія, наприклад, по Apple Watch і іншим аксесуарам, вона стабільно падає з 2022 року. Категорія по MacBookам також падає з 2022 року. І категорія по iPad також, в принципі, не зростає останні кілька років. І з 2021 року ми бачимо суттєве зниження доходу від iPadів. Єдина категорія доходів, яка для Apple зростає, це, по суті, категорія послуг. І вона ще з 2014 року показує дуже стабільне і суттєве зростання по доходам. Якщо ми включимо тут статистику загальну по зростанню revenue у Apple, то ми побачимо, що свого піку Revenue досягло в 2021 році під час ковідного періоду. На 33% в тому році зросли доходи. З тих пір ми бачимо стабільне зниження темпів росту. У 2022-му темпи росту обвалилися до 7%, у 2023-му темпи revenue ще впали до мінус 3%. І за останні 12 місяців ми бачимо, що, по суті, revenue не зростає, 0,4% зростання revenue. А тепер давайте поглянемо на зростання revenue в розрізі Apple, а також деяких інших конкурентів. Я додав 4 компанії. Значить, у нас тут є Google, у нас є Meta, Apple та Microsoft. Найкращі темпи зростання за останні квартали ми бачимо у компанії Meta. В останньому кварталі зростання revenue склало близько 22%, Microsoft близько 15%, Google близько 13% і компанія Apple всього-навсього 4,9%. При цьому, якщо ми порівняємо динаміку за останні півтора року по зростанню в розрізі кварталів, ми побачимо, що динаміка у Apple, в принципі, достатньо погана. Мінусові показники протягом останнього року, лише в минулому кварталі темпи зростання трошки покращились десь на 5%. При цьому суттєво відстає Apple від інших своїх конкурентів, від компанії Meta, від Google і від Microsoft. Тобто, якщо порівнювати з основними конкурентами, ми бачимо, що у Apple найгірша ситуація з точки зору зростання revenue. Розглядати сьогодні вільний грошовий потік або якісь інші фундаментальні метрики не будемо, для того, щоб не витрачати на це час. Нам тут важливо зафіксувати наступну думку, що темпи зростання Apple в порівнянні з іншими великими технологічними компаніями суттєво відстають. І Apple зараз критично важливо знайти нові драйвери росту для того, щоб пришвидшити темпи зростання свого доходу. Одним з продуктів, на який Apple робила особливий акцент з точки зору майбутнього зростання, був продукт Vision Pro. Vision Pro повинен був стати новим революційним продуктом, який зміг би стати, знаєте, таким своєрідним драйвером зростання подальшого. Але Apple відчуває достатньо серйозні труднощі з продажем цієї продукції. І якщо спочатку Apple планувала продати 800 тисяч одиниць своїх гарнітур змішаної реальності у 2024 році, тепер, як повідомляється, Apple розраховує продати від 400 до 450 тисяч одиниць продукції. Станом на літо цього року було продано менше 172 тисяч одиниць продукції з моменту запуску. Давайте подивимося ось на цей графік, і ми тут з вами бачимо, що в третьому кварталі 2024 року очікується падіння продажів Vision Pro на 76%. Якщо перші два квартали, в принципі, були достатньо солідні, в другому кварталі об'єм продажів був близько 80 тисяч продукції, то в третьому кварталі очікується суттєве падіння, і наступні 4 квартали, в принципі, будуть теж достатньо песимістичні. Це два останні квартали 24-го і два квартали 25-го років.
По суті, ціна на пристрій, на сам Vision Pro, є основною проблемою в швидкій адопції цієї технології. І ще тут важливо також зазначити, що одним з фактором також може бути відсутність так званого killer app, тобто додатку, який би стимулював використання Vision Pro. Тому, звичайно, є певний шанс на зростання продажів Vision Pro. Аналітики прогнозують, що в третьому кварталі 2025 року очікується буст і зростання темпів продажу Vision Pro, але уже після запуску більш дешевої версії Vision Pro. Також є сподівання на те, що глобальний продаж на глобальному ринку Vision Pro також простимулює прискорення темпів доходу. Однак, що мене в цій ситуації також турбує, це те, що є певна проблема зі зменшенням кількості релізів по новим додаткам для Vision Pro. Якщо ми подивимося на цей графік, ми побачимо, що насправді кількість окремих додатків, які створюються виключно під Vision Pro, суттєво падає. Якщо в лютому цього року було близько 300 додатків, які були розроблені спеціально для Vision Pro, то з тих пір темпи зростання суттєво впали, і в вересні місяці було зроблено всього 10 конкретних додатків під Vision Pro з боку сторонніх розробників. І це, як на мене, теж дуже суттєва проблема. Тобто темпи релізів сповільнюються, менше розробників приймають участь в розробці своїх додатків спеціально під Vision Pro. І тут важливо сказати, що, наприклад, якщо ми порівнюємо з іншими продуктами, які Apple випускала, наприклад, Apple Watch, що після свого дебюту, після початку продажу Apple Watch, протягом 5 місяців було розроблено близько 10 тисяч додатків конкретно під Apple Watch. І ми тут бачимо, що темпи розробки додатків під Vision Pro взагалі навіть порівняти не можна з іншими продуктами. Тому що для того, щоб пришвидшити адопцію цієї нової технології, нового форм-фактору для Apple, потрібно, щоб було чим користуватися цим користувачам з допомогою Vision Pro. Якщо немає розробників, якщо немає цікавих додатків, відповідно, немає мотивації клієнтам купувати собі ці дороговартісні Vision Pro і починати ними користуватися. Також варто сказати і про конкуренцію з Meta, тому що насправді Meta дуже агресивно інвестує в свій підрозділ VR та розумних окулярів, і у Meta є кілька основних продуктів. Це шоломи віртуальної реальності Meta Quest, це розумні окуляри Ray-Ban, а також вони нещодавно анонсували новий продукт, це окуляри Orion. І якщо, наприклад, порівнювати темпи продажів по товарам Meta, то важливо сказати, що коли було перше покоління окулярів у 2021 році, то насправді такий був достатньо прохолодний інтерес з точки зору покупців. І за 18 місяців Meta продала близько 300 тисяч пар, і менше 10% цих покупок було ще активно використовувалося протягом 2 років по тому. Знову ж таки, компанія не розкрила дані про продажі останньої ітерації цих окулярів, але за даними постачальника даних IDC, які я знайшов, Meta відвантажила десь близько 700 тисяч пар своїх продуктів. І з першого до другого кварталу цього року поставки зросли вдвічі. Є різні оцінки, але з того, що я бачив, якщо оцінювати категорію VR плюс окуляри, то Meta займає близько 70% в цій категорії. По суті, ми приходимо до того, що для Apple запуск Vision Pro був достатньо невдалим, як видно це зі статистики продажів. Немає якоїсь масової адопції цієї технології, і розробники не випускають велику кількість своїх додатків. При цьому конкуренція з Meta достатньо сильна. Що ж тоді може бути подальшим драйвером зростання для Apple? Я виділив кілька таких ідей, давайте їх обговоримо. Отже, звісно, реліз штучного інтелекту на девайсах Apple може суттєво допомогти компанії. Значить, у Apple є величезна клієнтська база, люди люблять користуватися технікою Apple, і, звісно, перехід з одного девайсу Apple на інший девайс іншого виробника – це насправді достатньо рідкісне явище. Відповідно, якщо Apple зможе запустити штучний інтелект на своїх девайсах успішно, це, звісно ж, приведе до великого циклу оновлення пристроїв. Apple здійснили реліз 16-х айфонів, штучного інтелекту поки що немає. В листопаді цього року анонсується, що Apple випустить штучний інтелект і він буде доступний на 16-х айфонах. Якщо це буде так і цей запуск буде успішним, звісно, це пришвидшить темпи покупки нових айфонів, тому що це буде додатковий суттєвий фактор користувачам купувати нові девайси. Другий фактор – це новий міні-iPad. Значить, Apple випустили новий компактний iPad з функціями штучного інтелекту, який, як я і сказав, в листопаді цього року має вийти. Продажі iPad при цьому впали у 2022 році та 2023 роках порівняно з попередніми роками. І взагалі аналітики також очікують, що в 2024 році продажі впадуть. Тобто Apple робить ставку на те, що споживачі захочуть отримати доступ до оновлень штучного інтелекту, і якщо зробити цей девайс більш доступним, то попит може зрости. Відповідно, їхня стратегія полягає в тому, що вони випускають новий міні-iPad, його ціна починається від $490, що суттєво менше, ніж iPad Pro з функціями штучного інтелекту. І, відповідно, вони випускають масовий продукт на ринок, на цьому ринку є штучний інтелект. Якщо штучний інтелект працює класно, то, звичайно, користувачі починають масово купувати цей новий міні-iPad з функціями штучного інтелекту. Звучить цілком раціонально, але все залежить від того, наскільки ефективним буде запуск штучного інтелекту. Ну і третя можливість – це, звичайно, запуск більш дешевої версії Vision Pro. Як я і проговорював, в наступному році планується запуск більш дешевої лінійки Vision Pro, більш масової лінійки, плюс очікується продаж Vision Pro на глобальному ринку, і це також може простимулювати зростання доходів компанії Apple в наступному році. Тобто ці три основні фактори можуть бути драйверами зростання Apple. І на завершення я хочу в кількох словах сказати про оцінку вартості компанії Apple.
Давайте також порівняємо Apple з основними конкурентами і візьмемо кілька базових метрик, по яким можна здійснити оцінку вартості. Давайте поглянемо на forward метрики, наприклад, forward PE, тобто Price to Earnings. Значить, ми тут бачимо, що якщо порівнювати Apple з трьома іншими компаніями, наприклад, Meta, Microsoft та Google, ми бачимо, що Microsoft є найдорожчою компанією в розрізі цієї метрики, на другому місці є Apple, і найдешевшими компаніями є Google та Meta з показниками 23 та 24 forward PE. Тобто ми бачимо, в принципі, що в розрізі прибутків Apple є достатньо дорогою компанією. Якщо поглянемо на також форвардну метрику Price to Operating Cash Flow, ми тут побачимо, що Microsoft і Apple також є двома найбільш дорогими компаніями, і суттєво дешевшими в розрізі Price to Operating Cash Flow є компанія Meta з показником 15 і компанія Google з показником, ну, приблизно там 18. Тобто в розрізі всіх цих метрик Apple виглядає достатньо дорого в порівнянні з конкурентами. Якщо подивитися на метрику в розрізі Price to Free Cash Flow, то ми побачимо, що з величезним відривом є компанія Microsoft, яка достатньо дорога в розрізі Free Cash Flow. Три інші компанії Meta, Apple та Google, в принципі, мають дуже схожу оцінку вартості, і тут різниця, по суті, достатньо символічна. Але тут важливо сказати про те, що на free cash flow компанії Microsoft, Meta та Google зараз здійснюється достатньо великий тиск через цикл оновлення їхніх дата-центрів. Відповідно, в розрізі free cash flow вони будуть виглядати менш привабливо, ніж Apple. Зі свого боку, я хочу сказати, що Apple – це фундаментально класна, сильна компанія з крутими продуктами. Я не є інвестором в компанію Apple, і основна причина – це, по суті, достатньо високий valuation і оцінка вартості компанії. Компанія, відверто кажучи, дорога, і я не бачу, яким чином можна забезпечити собі ефективну дохідність при поточній оцінці вартості даної компанії. Але в будь-якому випадку за цією компанією однозначно варто спостерігати, і ми будемо це робити на цьому каналі. А тепер давайте поговоримо про Microsoft та про OpenAI, а також про можливий конфлікт між цими компаніями. Отже, судячи з чуток, між Microsoft та OpenAI загострюються деякі суперечки, а також дискусії. І, звісно, якщо ви є інвестором в OpenAI або навіть ви інвестуєте в інші великі технологічні компанії, вам, звичайно, варто знати, що відбувається на цьому сегменті ринку. Давайте детальніше про це поговоримо. Отже, OpenAI – це компанія, яка спеціалізується на штучному інтелекті, і взагалі її мета полягала в створенні безпечного AGI, штучного загального інтелекту. Вона була створена в 2015 році в форматі некомерційної організації, і це дуже важливо зараз розуміти. ChatGPT – це основний продукт компанії. Ви прекрасно, я думаю, всі знаєте цей продукт. Що тут важливо сказати? Це те, що Microsoft була одним з найбільших і найперших інвесторів в OpenAI, і, по суті, саме ця інвестиція допомогла Microsoft стати одним із лідером в сфері штучного інтелекту на даний момент. Ці компанії дуже між собою сильно інтегровані.
І тут ще потрібно відмітити, що насправді OpenAI зараз переживає складні достатньо часи, оскільки більшість засновників та топ-менеджменту компанії покинули структуру. По суті, влада зараз концентрується в руках Сема Альтмана. Більше того, основна мета зараз полягає ось цієї некомерційної організації на повноцінну компанію із нормальною комерційною структурою і метою. І мета комерційної організації – це, звісно, отримання прибутків. І, по суті, зараз основні дискусії між OpenAI та Microsoft якраз крутяться навколо питання, а як ось ці інвестиції в неприбуткову організацію, яку Microsoft зробила на суму майже 14 мільярдів доларів, трансформуються в долю Microsoft після того, як OpenAI стане звичайно комерційною компанією. Тут ще важливо сказати, що нещодавно OpenAI підняли черговий раунд інвестицій при оцінці в 157 мільярдів доларів. Тобто це гігантська оцінка вартості OpenAI. І, по суті, OpenAI став другим по оцінці стартапом в США після SpaceX. Тобто величезна інвестиція і, звичайно, величезний вплив на весь ринок штучного інтелекту. На Wall Street Journal вийшов матеріал про те, що між OpenAI та Microsoft зараз прискорюються дискусії і обговорення взагалі долі, яку буде мати Microsoft. Обидві компанії залучили інвестиційні банки до цього переговорного процесу, і, судячи з чуток, він іде достатньо так напружено. Значить, Microsoft залучили Morgan Stanley, OpenAI залучили Goldman Sachs, а також ще інших консультантів. І, по суті, зараз основне питання полягає в тому, яку долю компанія Microsoft зможе конвертувати свої інвестиції в OpenAI. Тому що це насправді дуже важливе питання, тому що Microsoft і OpenAI між собою сильно пов'язані. OpenAI використовує хмарні технології Microsoft дуже активно. Ви знаєте, що один із основних продуктів Microsoft – це cloud сегмент Azure. При цьому Microsoft також активно використовує штучний інтелект від OpenAI і інтегрує всі ці технології в свій Copilot. Тобто компанії дуже тісно між собою переплетені і, звичайно, дуже багато буде залежати від того, яким чином закінчаться ці переговори. Тому що якщо переговори закінчаться неуспішно, а така ймовірність, звичайно, є, особливо враховуючи якісь не дуже коректні історії про те, як з OpenAI уходять всі основні засновники, керівництво і ключові працівники, звичайно, на ринку буде певна нестабільність в сфері штучного інтелекту, тому що зараз на ринку розгортається реальна боротьба за лідерство в сфері штучного інтелекту. Якщо ви інвестуєте там в Google, в Meta або інші технологічні компанії, звичайно, критично важливо розуміти, а що ж відбувається між Microsoft і OpenAI для того, щоб приймати якісь рішення на основі цієї інформації. І ключове, що тут потрібно розуміти, що протягом наступних 2 років OpenAI повинна стати прибутковою комерційною організацією. Тому що якщо у OpenAI це не вийде, інвестори будуть вимагати повернення своїх коштів, які вони здійснили за останній час. Це стосується також і Microsoft. Відповідно, за цією історією ми теж будемо спостерігати.
На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, написати коментар та поставити лайк. Будемо вам дуже вдячні. На цьому все. Гарного дня!